Друзі, ми вийшли з нашої квартири. Ось так це виглядає наш будинок. І хочу сказати, що тут досить цікаве розташування, тому що тут поруч університет. Тобто, якщо ви раптом захочете, наприклад, купувати цю квартиру не для себе, а для оренди, або, наприклад, на якийсь час вийдете, то тут буде дуже багато претендентів на оренду вашої квартири. Друзі, у нас на огляді квартира сто двадцять п'ять тисяч євро, шістдесят сім метрів квадратних. Поїхали. У нас тут є вітальня. Ось така, тут, до речі, дві спальні і два санвузли. Ось так виглядає. Бачите, квартира досить таки світла. Подивіться, гарні нові вікна на мене і вихід на вулицю. Тут маємо зону телевізор. Бачите, якісь меблі. Скажу, по ремонту потрібно тут, звичайно, освіжити цю квартиру. Мені подобається стеля, стеля в непоганому стані, як на мене, але стіни потрібно перемалювати. З коридору ми маємо ось такий санвузол. Це перший санвузол. Тут маємо, бачите, туалет. Теж, як ми бачимо, стан стін. Є умивальник. Ось так він виглядає, досить невеликий, але зато хороші, хороші двері вхідні, їх міняти не потрібно. Одразу тут кухня. Ось така кухня, досить таки, як на мене, велика. Стан гарно, бачите, зроблено. Тут плитка досить непогано, гарнітур. Теж, як на мене, ще досить непоганий може послужити. Гарна, бачите, плитка, не заляпана нічого. Маємо поміняні вікна, що дуже великим плюсом, і вихід на вулицю. Другий санвузол. Ось так він виглядає. Він вже трішки більший. Маємо теж умивальник, велике дзеркало, бачите, тут унітаз і тут є душова. І маємо ще додатково шафу. По ремонту скажу, що, в принципі, непогано, нічого такого критичного немає. Тобто трішечки поприбирати там якісь особисті речі. І бачите, плитка зроблена нормально, стеля теж зроблена непогано. Навпроти маємо спальню. Ось таке ліжко. Маємо тут стіни, які потрібно теж трішки освіжити. Маємо, бачите, вмонтовані шафи досить непогані. Тут ще одні монтовані шафи, тобто місця дуже багато. І вхідні двері теж в непоганому стані. І з цієї спальні, бачите, у нас є вид на нашу приватну терасу. Зараз я вам її покажу. Тут є ще одна спальня. Бачите, тут вже ліжко більше, воно якесь <laughs> тройне або повноцінне, таке на двох людей, тобто досить непогано. Маємо вентилятор, ось таке освітлення. Особисто мені трішки ця кімната, бачите, монтовані шафи, мало освітлення особисто для мене, тобто я б додав якісь потужніші лампи, або просто перекрасив це спальню в світлий колір, воно було більш освітлене. І тут у нас вихід на нашу терасу, бачите, маємо гарні двері, тобто тут не дує зовсім. Ми можемо бачити, маємо ось такий Тут стіл, тобто ми можемо робити тут що завгодно. Гарна тераса, досить таки велика, я не знаю, квадратів, можливо, п'ятнадцять. Тобто досить непогано. Друзі, ми маємо ще ось таку загальну терасу і маємо кладову. Але що цікаво, я вам зараз покажу. Тут в цій квартирі маємо, дивіться, під воду бойлер, тобто таку інсталяцію. Ще додатково, тобто людина зробила. І, бачите, всілякі труби. І маємо ще під газ, тобто ми можемо огрівати нашу квартиру. Тобто він зробив тут таку Іспанію я бачу перше. Бачите, ось таку цілу інсталяцію. Тобто зимою, наприклад, якщо вам буде холодно, ми можемо просто собі огрівати як завгодно. Досить таки цікавий і серйозний бонус до цієї квартири.